Горобець польовий – широко поширений птах родини горобцевих, дрібний виточений горобець, довжина тіла дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. У дорослого птаха верх голови коричневий, на білуватих щоках по одній чорній плямі, вуздечка і горло чорні, верхня частина спини і верх крил рудувато-бурі з чорними плямами, на покривних перах крила дві вузькі світлі смужки, нижня частина спини, поперек і надхвістя бурі, низ буруватий, махові і стегнові пера бурі зі світлою облямівкою, дзьоб чорний або бурий, ноги сірувато-бурі. Молодий птах подібний на дорослого, але забарвлений темніше, верх голови коричнево-бурий, плями на щоках, вуздечка і горло сірувато-чорні. Зустрічається цей птах на околицях населених пунктів, покинутих селищах і поблизу від посівів зернових культур, садів і виноградників. У дикій природі поширений у світлих лісах, чагарниках і степу.